Hello Friendly, з вами, як завжди, Денис Френдлі. Сьогодні, дружні, в цьому відео ми з'їмо з вами е, шоколад Ведель. Пам'ятаєте, ми їли з вами багато разів, ну, пару разів Е Веделя, шоколад Веделя молочного. Сьогодні у нас буде з начинкою арахісу і вафлю. Таке, я думаю, ми ще не пробували. Та. Це зі смаком якоїсь цукерки. Ми пробували з вами, вроді полуничний був, карамельний, пам'ятаю, був. А сьогодні у нас буде ось такий з начинкою арахісом. Та, також в мене є трохи кави, підогріємо, з'їмо самим, з'їмо з кавою. Тому let's go до заставки цього відео. Прореагуємо цей новий смак від Еведеля. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Та. Значить, е, значить, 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 шоколад молочний Еведель з начинкою арахісу вафлю. За начинкою арахісу. Вафлі, вафлі, вафлі. Шоколад молочний Еведель, Ведель, Ведель. Відкриваємо, пробуємо. Та, Еведель. Погнали, гнали, гнали. Go, go, go. Погнали, гнали, гнали. Le, let's go. Так. Давайте відкриємо. Так, каву. Поки. Нехай зігріється. Так. Так, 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 так. Open. Так. Відкриваємо тут. Відкривати тут, а як? Тако? Ні. Чекайте, най, найте відкрию. А, Open тут теж пише. Але тут треба. Блін, забув інтернет виключити перед зйомкою. Тут всякі фейсбуки плінькають і плюнькають. Так. Відкрили. Ось. Ось так виглядає. Напевно, вже кава наша все. Зараз буде гаряча, сильно моцна. Нормально, не гаряча. Давайте пробувати, ось так виглядає. Давайте я вам з близості покажу. Ось так. Надіюся, видно, та. Давайте їсти. Так. Це зі смаком вафлі нам обіцяють. З начинкою арахісу вафлю. Давайте. Угу. Це польський шоколад.
Думаю, на дев'ять балів. Так. Можна, коротше, їсти. Так. Їмо з кавою давайте. Добре. Хоча дуже солодкий. О! Ну добре, на дев'ять балів може бути. Чути тут трошечки горіхом. Є горіх, та молочний шоколад таке. Уже кава закінчилася. Доїдаємо то, що є. Залишилося дві частини Еведеля. А. Бачесні. Бачесні. Шоколад божественний. В принципі, їсти можна.
О, добре. Поставили, коротше, дев'ять балів. Можете собі зацінити. Цю Еведель я вже цей раз брав. Не в Івано-Франківську, бо я ті Еведелі брав Франківську, а цей раз Еведель завезли у Аврору. У Аврорі я брав це. Там ще якийсь солений Еведель зі смаком коли ми пробували ще Еведель теж. Зі смаком жувальної гумки не було. Та, тільки зі смаком коли. Ще солену salted там писало. Можливо, Еведель ми візьмемо. Та, на днях візьмемо. Та, а поки що все. Ось такий був баджесний, баджесний Еведель, та. Шоколад молочний Еведель з начинкою арахіс вафлі. Та добре, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Додивилися, великі молодці. Всім удачі, всім гарного дня. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте! Та. Ось такий був молочний шоколад. Поставили дев'ять балів. Ну, хай буде дев'ять, та. Ось такий тут зебра. Та. І хлопчик. Добре. Всім пока-пока, дружні.